Fall on your knees, wear the mask, praise his name.
Welcome to the madhouse, Detective.
Гадаємо, кожен з вас хоча б раз чув про культову франшизу Resident Evil, яка популяризувала жанр survival горорів. Однак мало хто знає про серію ігор, яка заклала основи цього жанру. Мова йде про Alone in the Dark 1992 року від Infogrames, якою надихався сам Шінджі Мікамі під час створення свого першого Резидента. Через 32 роки в епоху ремейків вже шведська Pieces Interactive під егідою THQ Nordic випустила оновлену версію легендарної гри. Новинка, окрім графічних нововведень, прагнула зберегти дух старої школи. Всім привіт! З вами klap! І сьогодні пропонуємо разом з нами відправитись у моторошний маєток Дерсето та з'ясувати, чи вдалося ремейку стати гідним перезапуском серії. Події гри розвиваються у 1930-х роках у Луїзіані. Сюжет розповідає історії Емілі Гартвуд і приватного детектива Едварда Карнбі, які вирушають до маєтку Дерсето, де на лікуванні від психічних розладів знаходиться дядько Емілі. Дорогою до маєтку небіжка розповідає детективу, що її дядька Джеремі, за його словами, переслідує темна людина. Також напередодні Емілі отримала звістку від дядька, в якому він звинувачує персонал Дерсето в намаганні затягнути його в культ. Стурбована небіжка вирішує перевірити, чи все з ним гаразд. Прибувши в заклад, пара дізнається, що дядько Емілі зник, а персонал маєтку намагається відшукати його. Головні герої приєднуються до пошуків, занурюючись в містичне минуле Дерсето та розкриваючи таємничі подробиці зникнення дядька. Зазначимо, аби повністю розкрити історію гри, вам доведеться пройти сюжет за обох персонажів – Емілі та Едварда. Alone in the Dark є класичним представником жанру survival horror, тож всі механіки створені згідно з канонами цього жанру. Серед сучасних аналогів новинка виділяється насамперед загадками та не лише їх присутністю, але й їхньою кількістю та рівнями складності. Більшу частину гри ви проведете, досліджуючи маєток, і цей процес надзвичайно захопливий. Дерсето перетворюється на повноцінного персонажа, з яким ви взаємодієте, занурюючись в його моторошну історію. Отож загадки та сам заклад стають значними перевагами новинки, на відміну від механіки бою, яка, на жаль, відверто слабка. У грі представлено три різновиди зброї: холодна, яка з часом ламається, вогнепальна та всіляка метальна зброя, на кшталт цеглини чи навіть коктейля Молотова. Ближній бій незручний і більш схожий на хаотичне махання, та з часом лише дратує. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і натискати на дзвіночок. Також ставайте підписниками на Buymeacoffee. Це нас дуже мотивує створювати новий контент та допомагає з розвитком каналу. Давайте розвивати український ігровий YouTube разом.
Детективна складова гри виконана неймовірно. Радимо починати перше проходження за приватного детектива Едварда Карнбі. Граючи за Едварда та проводячи розслідування, ви ще сильніше поринаєте у світ гри. Разом з детективом ви дізнаєтесь про минуле Дерсето, пацієнтів, персонал і відшукаєте нові зачіпки, які приведуть вас до розкриття справи. Карнбі відчувається живим персонажем, який має свої роздуми, емоції та власну трагічну історію. Згодом ви й самі починаєте відчувати себе детективом, поглинутим подіями та намагаючись розкрити містичні таємниці закладу. А вишенькою на торті є музичний супровід у вигляді Doom Jazz. З атмосферою в грі немає ніяких проблем. Alone in the Dark одразу занурює гравця у власний світ через персонажів, історію, музичний супровід, локації тощо. Розробники приділили максимальну увагу аутентичності та атмосферності свого творіння. До прикладу, кожна знайдена записка чи щоденник озвучена голосом персонажа, якому вона належить. Історія закладу інтригує та спонукає шукати нові деталі, аби зібрати все докупи. Едварда Карнбі в Alone in the Dark оживив Девід Гарбор, актор, якого ми знаємо та любимо за роль у Stranger Things. Його втілення Едварда – це суміш харизми та міцності, яка ідеально підходить для ролі детектива, що стикається з надприродним у маєтку Дерсето. Гарбор надає глибини персонажу, роблячи його одночасно вразливим і відважним. Роль Емілі Гартвуд у грі зіграла Джоді Комер, зірка «Вбиваючи Єву», чия талановита гра забезпечила нове бачення цього персонажа. Комер додає Емілі сили та витримки, необхідні для розкриття містичних таємниць маєтку та своєї родини. Її глибоке емоційне занурення в історію персонажа робить шлях Емілі надзвичайно цікавим для гравців. Гарбор та Комер зіграли ключову роль у відродженні Alone in the Dark, додавши своїм персонажам емоцій, життя та харизми. Вибір між Едвардом та Емілі пропонує гравцям різні перспективи історії, кожна з яких веде до унікальних пригод і розгадок. Вороги представлені кількома типами, але всі вони виявляються посередніми з обмеженими анімаціями та примітивною поведінкою. Та найголовніше, монстри зовсім не страшні. На максимальному рівні складності вороги занадто легкі, а зброї, набоїв та аптечок виявляється більш ніж достатньо. Це дещо підриває складову виживання в Alone in the Dark, проте загадки та інтерактивність маєтку рятують геймплей, роблячи його цікавим, незважаючи на недоліки.
Alone in the Dark вийшов досить спірним проєктом, який сподобається не кожному. Гра має деякі технічні проблеми, скупі анімації ворогів, не найкращу оптимізацію, нудну бойову систему та іноді недолугі різкі анімації переходів між локаціями. Якщо ви бажаєте пограти в survival horror, який буде тримати вас в напрузі від присутності ворогів чи нестачі патронів і інших розхідників, то Alone in the Dark вас розчарує. Краще пограйте в останній Resident Evil. Проте гравцеві, який готовий дати шанс новинці, гра подарує неймовірну атмосферу, цікавий сюжет, захоплюючу детективну оповідь, інтригуючі загадки та прекрасних персонажів. Alone in the Dark по-справжньому дарує емоції, але точно не ті, які від неї очікуєш. Гра доступна на ПК, PlayStation 5 та консолях Xbox Series X та S. Оцінка 7. Добре. Дякуємо за перегляд. Читайте найсвіжіші ігрові новини на нашому сайті та слідкуйте за нами в соцмережах. Також не забувайте підтримувати армію, завдяки якій ми маємо змогу грати в улюблені ігри. Слава ЗСУ! Побачимось в наступних відео!